І сьогодні ми з вами будемо шити ось таку чудову двосторонню дитячу панаму. Для початку нам потрібно викроїти дві деталі поля, дві деталі борта і дві деталі основи. Це може бути одна тканина з принтом, а інша може бути компаньйон однотон. Для дублювання використовуємо дублерин на тканинній основі. Обов'язково дублюємо одне або два поля, борт і основа дублюються за бажанням. Далі складаємо деталі бортів і деталі полей навпіл лицевою стороною всередину і сколюємо по короткому зрізу. Прокладаємо машинні строчки на ширину припуска 1 см, на початку і на кінці строчки ставимо закріпки. Розпрасовуємо припуски і за бажанням можна зрізати їх в половину. Наступним кроком вколюємо деталь основи в деталь борта, орієнтуйтесь на насічки, там їх багато для зручності, і краще булавки вколювати зі сторони основи, бо ми будемо шити саме з цієї сторони. Одразу повторюємо на інші деталі, щоб потім нам декілька разів не ходити. І коли шиєте, допомагайте собі, просувайте тканину під лапку, щоб у нас не було защіпів. Далі обов'язково перевірте якість. Ось у мене вийшов один защіп, я його підпорола і просто переробила цю ділянку. Тепер нам потрібно розпрасувати припуски вшивання основи і потім запресувати їх на деталь борта. Ось я це зробила, робимо на обох деталях. І далі нам потрібно закріпити припуск до борту. Для цього ми прокладаємо строчку на відстані 1-2 мм. Я використовую ось таку лапку для відстрочування. І повторюємо ту ж саму операцію на другій деталі. Далі нам потрібно приколоти деталь поля до нашої збірної деталі. Для цього ми складаємо лицем до лиця. Спочатку ми суміщуємо по шву зшивання, вколюємо булавочку так, щоб наші шви були ідеально суміщені. Далі ми урівнюємо і сколюємо по всьому периметру, а тут також орієнтуйтесь на насічки.
І одразу повторюємо для другої збірної деталі. І ось тут я вже проклала машинні строчки на відстані припуска 1 см, і обов'язково ставте закріпку. І тепер нам потрібно ось так от розпрасувати шви. І далі ми також прокладаємо з лицьової сторони закріплюючі строчки на відстані 1 мм або 2 мм від краю і фіксуємо один припуск до поля і один припуск до борту. І наша панама вже майже готова, але спочатку, перед тим як ми будемо зшивати дві деталі, нам потрібно висікти припуски. Ми висікаємо припуск вшивання основи в половину. І далі зрізаємо припуски пришивання поля. Обережно ріжте, щоб не зачепити строчку, і тут можна висікти десь до 3 мм до строчки. І одну деталь вивертаємо на виворіт, а іншу лицьовою стороною вкладаємо в першу. І спочатку суміщуємо по шву зшивання поля, також колємо булавочку. І далі сколюємо по всьому периметру. Тут також будуть додаткові надсічки, щоб ми вкололи все рівно і у нас нічого не перекосило. Тепер нам потрібно намітити отвір, який ми залишимо. Я його намічаю ближче до шву. Я проклала строчку від мітки до мітки з закріпками і потім отвір закрила окремо швом на максимальній довжині стібка і залишила ниточки, щоб мені потім їх легше було витягти. Далі ми розпрасовуємо припуски. Ось так вони мають виглядати. Це для того, щоб нам потім було легше сформувати. І я розпорола отвір. І тепер мені потрібно зрізати припуски. Я їх зрізаю десь в половину до 0,5 см, але я припуск на отворі не чіпаю, його не висікаю. І ось тут на ділянці отвору я ножицями зробила ось такі трикутнички, вирізала. Це потім, щоб коли ми вивернемо, нам було легше вкласти там тканину. І можна за бажанням поставити такі маленькі розсічки ще по периметру, а також, щоб нам було легше потім вкласти. І тепер вивертаємо нашу панаму на лицьову сторону.
І далі нам потрібно скріпити два шари панами між собою. Для цього через отвір для вивертання я витягую припуски вшивання основи і я буду закріплювати ручними стібками. Це можна зробити в декількох місцях. У мене вийшло це зробити в двох місцях, і я думаю, цього достатньо, просто щоб потім одна частина не випадала з іншої. І тепер гарненько виправляємо наш шов на ребро і ручними стібками закріплюємо по периметру панами. І перед прокладанням строчки обов'язково все припрасовуємо. Ось тут я вже проклала відстрочку, у мене вийшло десь 2 мм від краю, також використовувала лапку для відстрочування. Тепер видаляємо наметувальну нитку, і ми нашою відстрочкою і одразу закрили отвір для вивертання, тобто нам його вже не потрібно зшивати. І ось така чудова вийшла панама 2 в одному. А ви можете взагалі обрати зовсім різні тканини і просто одну панаму використовувати з різним одягом.